Друзі, передостанній поєдинок на цьому полі. І матч, в якому грають третій тайм та AZHI-DAHAKA SKY. Третій тайм у нас, відповідно, грає у чорних кольорах, AZHI-DAHAKA SKY у жовтих. І це матч, в якому ми побачимо доволі цікаву інтригу. Хто ж сьогодні переможе? Хто вболіває за AZHI-DAHAKA SKY? Тисніть, <laughs> хотів сказати дзвіночок, так? Тисніть вподобайку. Хто вболіває за AZHI-DAHAKA SKY, так само втисніть вподобайку. Буде у нас вподобайка, а тут бачимо зараз саме AZHI-DAHAKA SKY. У нас в атаці і бачимо дуже-дуже активно саме атакують жовті.
Давайте пройдемось по заявці команди. Саме третій тайм, вони є номінальними господарями. З такими номерами сьогодні. Перший фол для AZHI-DAHAKA Sky. Перший фол для AZHI-DAHAKA Sky. В нашому матчі так не хотів, але все ж таки цей фол є. Давайте назвемо дійових осіб, хто в нас грає. Євген Ільченко, п'ятий номер, Артем Горілий, воротар команди, перший номер, Владислав Лясота, 14-й, Олександр Михайлошин, другий, Юрій Рєчкін, третій, Євген Ріутов, 12-й, Антон Шаров, восьмий номер, грає відповідно за команду третій тайм. AZHI-DAHAKA Sky з такими номерами: Вадим Андрусяк, 10-й, Володимир Брезняков, 55-й. Можна забивати зараз, добивання! Забиває. Дев'ятий номер. Третій тайм. Дев'ятий номер Валентин Прокопчук. На четвертій хвилині Валентин Прокопчук відкриває рахунок в нашому матчі. Поки біля мене зараз Станіслав Іванович Баклашко судить як найкраще. Взагалі жодної помилки не було у Станіслава Івановича Баклашко. Ви ж розумієте, що це означає? У нас суперпрофесійні арбітри. Знаєте, кажу суперпрофесійні арбітри, а тут прийшов суперпрофесійний коментатор. Євген Лавренов, людина, яка знає команду «Третій тайм» краще, ніж свою дівчину. І це правда. Це правда, він з кожним цьомкається, з кожним ручкається. Ну і може навіть сказати декілька цікавих слів, що взагалі відбувалося на другому полі. Бо люди з першого поля не знають, що відбувається на другому. Але я знаю, що Євген Лавренов знає все, що відбувалося на другому полі.
Да, друзі, як і обіцяв, я до вас сюди повернувся. У нас тут вже, як мені сказав колега Максим Мурга, розпочався, да, вже 6 хвилин як матч між колективом AZHI-DAHAKA Sky та колективом третього тайму. На другому полі відбувалась Я навіть не знаю, як ох, гарний зараз м'яч був від 55-го номера колективу AZHI-DAHAKA SKY. До речі, це Володимир Березняков. Друзі, на другому полі я не знаю, як простими та й гарними словами описати те, що було. Фавбет каменя на камені не залишив від колективу Варіанс. 8-2 там був у нас рахунок. Тим часом Прокопчук. Як класно пробиває Валентин зараз по воротах. Ну, а в цілому на другому полі сьогодні якось з такою затримочкою трошки, але вигребли, друзі, буквально на 5 хвилин, а тут же фол вже. Тут же фол для колективу AZHI-DAHAKA SKY. До речі, другий фол їх в першому таймі. Ну, а якщо казати про третій тайм в цілому, я вже сьогодні вранці їх згадував, що ці гравці і ці люди будуть змагатися за призові в дивізіоні Урбан Б, який у нас зараз ви бачите на своїх екранах, тому що в минулому сезоні дуже було їм досадно останній день грати дві гри, і ось передостанні вони виграли свою гру, а з колективом Євротехнобуд, на жаль, там поступились трошки, і колектив Ю-35 просто в них вкрав, да, третє місце з-під носу. Я думаю, Ксенія і Олександр Михайлошин, вони були там максимально незадоволені, максимально засмучені. Ну, це те, що я знаю. Ось, друзі. Тому будуть обережненько, будуть рубатися до останнього. Зараз брати Кондратьєви, Прокопчук, Колісніченко. До речі, да, і Колісніченко сьогодні є, і Кондратьєви є. Всі є сьогодні. Тому будемо дивитись, що у нас буде на цьому полі.
Ну, третій тайм, насправді, це ті люди, які в третьому таймі якнайкраще грають. Це точно, недаремно так команда назвалася. А зараз який же, хотів сказати, гол, аут. Просто стійка врятувала в цьому епізоді. Пробивав шостий номер. Ну і, відповідно, третій тайм буде шукати свої можливості, буде шукати свої шанси для того, щоб забити. А що AZHI-DAHAKA SKY? AZHI-DAHAKA SKY – це команда, яка просто іноді, знаєте, так буває, розносить свого суперника, а буває, що і програє з нічним рахунком тому, кому не треба було програвати. Тому сьогодні така інтрига зберігається, поки у нас рахунок 1-0. Нагадаю, що Валентин Прокопчук поки єдиним голом відзначився. Ну і, відповідно, зараз, можливо, другий м'яч забиває у цьому епізоді. 14-й номер на Дев'ятій хвилині Владислав Лясота. А хто ще ж? Як не Лясота? Так, людина-легенда грає за три команди як мінімум. Людина, яка вміє просто божевільні якісь кульбіти робити, вигризати м'ячі. Ну і ще цьомчики-бомчики надсилати Євгену Лаврєнову, який дуже це любить. Насправді, коли йому відсилає такі от цьомчики-бомчики. Ну і команда, в принципі, третій тайм. Після матчу завжди в третьому таймі дуже активно. А ось на що відповість AZHI-DAHAKA SKY? Що скаже Андрусяк і компанія загалом? У цьому матчі поки невідомо, поки вони, бачу, грають другим номером. І цей другий номер не дозволяє їм хоча б забити гол у цьому матчі. Так, в минулому сезоні третій тайм, до речі, так. Могли за медалі боротись, могли забити собі третє місце, але ось не скажу, що, знаєте, прикро. Ні. Вони мали вигравати ті два поєдинки. Те, чого не сталося, те, чого могли самі собі привести. Але в цьому сезоні так. Судячи з які команди грають, судячи з того, що вони, бачу, трохи підсилились. Так, двома гравцями, як мінімум, футболісти третього тайму підсилились. І тому буде грізною силою в Урбан Б.
Подивимось у будь-якому разі, як це підсилення покаже себе. Тим часом AZHI-DAHAKA SKY в атаці. Ну, розігрують дуже довго зараз, максимально довго розігрували. Мені здається, потрібно вже було пробувати Андрусяку. Вадим якось так не пожалкував м'яча і захотів просто віддати його на партнера по команді. Лясота не дуже вдало, але на підхопленні третій тайм. І тут знову ж таки, ух, Андрусяк зараз незадоволений. Уф, жорстко зараз від Колісніченка була гра. Андрусяк в контролі. Втикають йому ногу зараз і втикають дуже класно. Лясота класно. Колісніченко! Максиме забиває цей м'яч. Рахунок стає 3-0 на 11-й хвилині. Ну і Владислав Лясота відзначається гольовою передачею, друзі, 3-0. Ну, пані Ксенія, да, одна з організаторок а колективу третього тайму тут радіє максимально. Вона знає, як переживати, я знаю, як вболівати. Ну і, да, як я вже сьогодні розмірковував, AZHI-DAHAKA SKY до нас спустились трошки з дивізіону Урбан A. Сюди зайшли в Урбан Б, але подивимось, чи зможе Мальцев Дмитро, да, граючи тренер колективу AZHI-DAHAKA SKY щось протиставити і щось зробити. Ох, класно зараз Кондратьєв! Як класно зараз Андрій пробував по воротах. Так, ну нарешті я поруч з легендою Станіславом Іванович Боклашко. Він тут. Я нарешті можу зараз поспостерігати, як він судить, як він спілкується, як він Все, ось ви чули. <laughs> Да, ну і Дмитро Маркович Саркіс на протилежній бровці від нас також обслуговує цей матч. Да. Так, залишаються на м'ячі AZHI-DAHAKA SKY, Миронов. Розіграли дуже швидко зараз. Артеменко через назад на Миронова. Можна вже пробити хоч якось. AZHI-DAHAKA SKY так багато зараз в контролі м'яча, але ну от зараз просто до Мальцева ну ніяк не проходить. Оу, тайм-аут. Це зрозумів. Да, друзі, тайм-аут для колективу третього тайму вже зробив Олександр Михайлошин. Тайм-аут, тайм-аут. Тайм-аут, тайм-аут, Іванич. Іванич, тайм-аут. Да, друзі, це тайм-аут для колективу третього тайму. Вони зараз його взяли. Олександр Михайлошин, ну, розуміє, що щось треба зараз сказати своїм партнерам по команді, да, що де не зрозуміло.
Так, друзі, повертаємось. Повертаємось на поле після невеличкого тайм-ауту від колективу третього тайму. Гра оновлюється, відновлюється, як правильно буде. Да, друзі. Ох, дальній постріл від Мальцева. Постріл з носка. Ну і тут забирає цей м'яч перший номер колективу третього тайму. Незмінний Артем Горілий. Друзі, на першій трансляції у нас 44 вподобайки є. Я обіцяв, що там на другій я не буду питати вподобайок. А ось на першій я обіцяв. Тому давайте добивати до, можливо, до 50 за ці. По факту у нас ще 6 хвилин грати в першому таймі і 20 хвилин грати в таймі. В першому і в другому 20 хвилин ще, вибачте, тому давайте, можливо, до 50 доб'ємо і на цьому залишимось. На другій нашій трансляції мені вдалося зібрати 30 вподобайочок. Тут 44. Ну, бачимо, що Максим Мурга не дуже хотів. Не дуже хотів там їх ставити. І Максим не дуже хотів тут їх клянчити, да, як мені кажуть. І Сашко Кондратєв каже на мене лайкуша. <laughs> Ну, дійсно, я випрошую лайк, вподобаєчки, тому що це продвігає наше відео. Це, по-перше, і дає мотивацію мені як коментатору. Ну і я щасливий, коли бачу плюс один-два вподобаєчки у нас на трансляції. Друзі, до речі, дякую всім, хто залишається на трансляції з нами. Мальцев, перехоплення в центрі. Колісніченко залишається Максим з м'ячем на дальню стійку, а тут не в позиції. Зовсім не в позиції. Був п'ятий номер колективу третього тайму, Євген Ільченко. Ну, що маємо? Кондратєв втикає ногу, Лясота. Владислав Лясота класно розгортається. Ну і тут вдвох же його закидали зараз. Адже Даха Каска і Миронов, і Артеменко. Через назад. Прокопчук. Ільченко. Прокопчук. Ух, Ільченко, ну хотів красиво зробити, а, на жаль, красиво то вийшло, але не дуже точно. І м'яч залишається для колективу AZHI-DAHAKA SKY. Нові люди з'являються на полі. Бачу Андрусяк, бачу Думанський, бачу Зварича.
Прокопчук, класно, Лясота прибирає зараз. Прокопчук! Вище воріт пробиває Прокопчук. Прокопчук залишається без м'яча і треба зараз повертатись додому. Ну, на щастя, що AZHI-DAHAKA SKY не побігла дуже швидко вперед. Думанський. То віддавав на свого партнера Андрусяк. Андрусяк до кінця бореться, є ж Зварич, але ні. Прокопчук залишається на м'ячу. Як спокійно зараз від нього відійшов Андрусяк. Лясота зміщується в центр Лясота. Сильно, занадто сильно від себе відпустив цей м'яч. Андрусяк, перехоплення, є Зварич, можна віддати йому передачу, можна на Буличова. Але Андрусяк на цей раз вирішив нікому нічого не віддавати самостійно. А тут перехоплення від Буличова і це фол, друзі, для колективу AZHI-DAHAKA SKY. Вже третій фол. Можна ще. <laughs> Да, ну ось тут з Мальцевим також є порозуміння. Можна ще два. Спокійно, 2 хвилини залишається до кінця першого тайму. Прокопчук пробивав Валентина. І класно все робив зараз дев'ятий номер колективу третього тайму, але трошки невлучно. Ільченко. Ой-ой-ой, Євген, дуже небезпечно. Ну і правильно каже Мальцев, треба трошки підтиснути, якщо ми хочемо вигравати або робити нічию. Ніхто не хоче це робити. Перехоплення відбувається Думанський. Ільченко, Прокопчук. Ільченко! І сейф від Данила Торохова. Кондратів. Сашко через Лясоту. Лясота помиляється. Андрусяк. Жорстко фол.
Остання хвилина чистого часу у нас розпочалася, друзі. Плечов, Андрусяк. Андрусяк і сам може, да. Прокопчук класно прибирає під себе цей м'яч. Лясота, є Прокопчук на дальній. Прокопчук! І разом з Тороховим м'яч цей залітає в ворота буквально на останніх секундах.
Девятый, 14-й пас, девятый забивал.
Дам віддав, знову ж таки, Владислав Лясота гольову передачу, а Валентин Прокопчук цей м'яч реалізував, друзі. Таким чином у нас стає рахунок 4-0. Залишається на м'ячі Думанський. Ще далі Булучов жорстко, але в рамках правил Ільченко все робить. Прокопчук, 24 секунди, Лясота, Ільченко! І ще один м'яч оформлено, друзі.
Пас пятый.
Вже є непорозуміння в стані колективу AZHI-DAHAKA SKY. Вже трошки там щось між Андрусяком та Мальцевим. Беличов. 7 секунд. Сашко Беличов треба пробити. І Горілий цей м'яч забирає. І остання секунда, і на цьому все, друзі. Перший тайм завершено з рахунком 5-0 на користь колективу третього тайму. А ми з вами трошки відпочинемо.